Ви тільки подивіться, як в Канаді строять. От строїли терасу. Не знаю, будівельники, скажіть, як то має бути. Це просто кошмар. Нічим не приклеєні оці, е, ні закладені е, кирпичі великі такі. Просто один на одному поставлені. Що то робиться? Ну як так можна будувати? І ще й за то страшні гроші, певне, беруть. Ви розумієте то? Звичайно, що цей дом має вісімдесят років, але е, ну як так можна строїти? Ну як? Ну подивіться, що робиться. Ніякої подложки, нічого. Навіть я, що не маю ніякого образування і освіти, нічого не розуміюся. В строїтельстві я розумію, що так робити не можна. От скажіть, то в Канаді всюди таке чи що? Роблять все як-небудь, як-небудь. Що це таке має бути?